Мар'яно, пропоную тобі пройти трендовий челендж про базовий мінімум та розкішний максимум.
Ну, давай.
Ну, тоді поїхали. Навчання у клінінгу.
Базовий мінімум.
Щоденне використання підлогомийних машин.
Взагалі-то розкішний максимум, але є точно об'єкти, де це прям must have, тоді це буде базовий мінімум.
Вивчати склад хімічних засобів.
Базовий мінімум.
Генеральне прибирання щотижня.
Взагалі розкішний максимум, але якщо у вас є необхідність, у вас є вдома тварини чи е, алергіки, то тоді це буде все ж таки базовий мінімум.
Використання професійного інвентарю.
Якщо ви хочете, щоб прибирання було якісне, тоді це базовий мінімум.
Як щодо прописувати операційні карти для об'єктів?
Базовий мінімум.
Працювати тільки з людьми, які люблять свою роботу.
Взагалі-то хотілося, щоб це був базовий мінімум, але, на жаль, часто буває розкішний максимум.
Обирати послуги компанії C P G.
Це і не мінімум, і не максимум, це єдиний правильний ваш вибір.